Ти молився за мене в саду Гефсиманськім, як благав до Отця: нехай чаша мине, та проте не моя, а Твоя буде воля, бо за них я посвячую в жертву себе. Ще мене не було, та благав ти за мене. Не були ми знайомі, та ти мене знав, бо ім'я моє ти записав на долоні, за мій гріх постраждав, за мене помирав. Кров стікала твоя за мої всі провини, щоб обмити мене від хвороб та гріха. Ти за мене молився молитвою Сина, що лунала у тиші нічній до Отця. Піт стікав по лицю, наче каплями крові. В боротьбі неосяжній молився Ісус. Там за учнів благав, і за всіх, хто повірить, і ти дав мені вибір, чи ж я відгукнусь на той поклик любові, ціною Голгофи, на той клич його ніжний, ціною страждань. Твоя смерть – то початок нової епохи, твоя кров – то спасіння від смерті кайдан. Ти молився за мене, аби все звершилось, і спасіння в тобі, моя мала душа. Ти прийшов, аби воля Отця тут здійснилась, і з тернини колючої вибрав вінця. Все для того, щоб вічність мені дарувати, і надію, і силу, і віру, і любов. Все, що маю в тобі, цього не описати, це й відкуплення, прощення, пролита кров. Ти молився за мене в саду Гефсиманськім, а я в щирості нині до тебе молюсь. Проте слів буде мало віддати подяку за усе, що для мене звершив Ісус.